Мої вітання, шановне панство, з вами Криптобратан, і в сьогоднішньому відео ми розглядаємо ринки біткоїна, також розберемо всі новинні події, які відбулися в останній момент. А перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайк і не забуваємо про написання хорошого коменту. А ми розпочинаємо, і отже, настав довгоочікуваний момент, момент істини. Перше за 4 роки ставка ФРС понижується. І на даний момент сьогодні оголосили, що знижують аж на 0,50%. Це набагато більше, чим очікували і закладали в прогноз деякі трейдери, і відповідно баєм. А нагадаю, вони закладали орієнтовно 0,25, но бачимо, в нас ФРС здивувало і таким чином понизили аж на 0,50%. Це дуже хороші новини, і водночас можна сказати, що економіка США трішечки погано себе почуває, тому такі радикальні дії, щоб все не обвалилося і не призвело до якогось величезного колапсу. На даний момент бачимо, що біткоін реагував таким сквізом догори вверх-вниз, бачимо на годинному таймфреймі. Був досить такий позитивний ріст в очікуваннях, ось зараз ми полетимо, ну, дали якісь 3% за сьогодні, було досить гарно. Ну, зараз бачимо, що ринки все-таки реагують, свічка у нас відкривається, наступна година у нас відкривається трішечки падінням. Але давайте розбиратися в загальному, що у нас, яка картина. Так, давно я не виходив, не записував відео, тому що що тут записувати? Ми продовжуємо повтатися в цьому великому боковику, який нас затягнеться. І тут не тільки боковик, ну, для мене це боковик, дехто там починає малювати у нас такий прапорець бичий, що ось ми там бутаємося і скоро полетимо до гори, но це для мене боковик. Ми стоїмо на місці, коливань немає, рухів немає. Біток тут росте, тут у нас знову падає. Бачимо, що в нас був такий рівень 52 500, ми його протестили, і зараз розвернулися, трішечки перекрили оцю якраз велику тінь. В своєму відео я за неї говорив, що вона перекривається, що вона просто таку величезну тінню не може лишатися. На 50% вона спокійно ще раз ціна повторюється.
Що можна очікувати на даний момент? Я би був би такий плюс-мінус консервативний своїми прогнозами, тому що інформації мало, ринок не робить останнім часом ніяких таких сильних коливань. Бачимо, що згори є присутній рівень в 62 309 доларів. Також у нас згори є ордер-блок, від якого повторно можемо і розвертатися, або навіть може таке статися, що із теперішніх значень, тобто можемо піти вниз. Тобто закладається така ситуація, що після пониження процентних ставок ринок може відреагувати зворотньо, тобто піти вниз. А якщо ми підемо вниз, повторно можемо протестувати рівень 52 500 і штурмувати вже досить важливі рівні в 49 тисяч, ще раз повторненько, а якщо не проб'ємо, то, звісно, ми можемо очікувати 46 100. Нагадую тим, хто не дивився мене давно або дивився, що тут в 46 100 це є така моя важлива відмітка. Тут, я думаю, буде таке повторне накопичення, після чого догори. Але це таке одне із моїх прогнозів. Може статися все, що повторно ще раз можемо протестити так само і 49 тисяч і піти вже доверху, або з теперішніх значень. Тут або-або. В залежності, що може відбуватися, які можуть бути події, тому що у нас події тут досить цікаві розвиваються. В той самий момент, коли ми очікували пониження ставок, і вони понизилися на 0,50%, в той момент у нас з'являються новини, досить такі погані новини, вони завжди впливають на світовий ринок. Це Ізраїль. У нас є новина про те, що Ізраїль попередив Ліван про загрозу і про загрозу руйнівної війни, в такому числі, що може бути війна взагалі на знищення або Ізраїлю, або Лівану. Загроза нової великої війни – це завжди погано, особливо на Близькому Сході. Ми вже бачили, що там було з попередньої події, коли там все лилося, і біток там на мінус 10% просто падав в гет в дно. І тут нас знову, в той самий момент, коли нас понижуються ставки. Бачимо про те, що начальник штабу Ізраїлю обговорив нас з якомусь там засіданні, обговорив план про атаку і відповідні дії на агресію Лівану, тому подібне. Як бачимо, все шикується, і ще є новини, що Ізраїль взагалі там на своєму північному кордоні вже розгорнув певні війська і готовий там до бойових дій. Ну, ще це співпадіння, що тут і такі позитивні, і водночас негативні новини, чи це все так сплановано. Повторюся, я не є прихильником змови, але деякі факти просто не можу пропускати. Ось бачимо позитивні дії. Якщо ж там почнеться якась двіжуха, я швидше всього думаю, що це десь буде п'ятниця вечора. І там якісь можуть початися бойові дії або заворушка, щоб не обвалити цей так хиткий ринок. Тому що можемо побачити, що він так на волоску тримається, а зараз ще почнеться якась двіжуха, то може бути трошечки боляче. Ну, побачимо, як все буде розвиватися в загальному. Так, давайте ще, може, глянемо на ефір. Дивимося, дивимося. Так, по ефіру у нас не особливо щось і помінялося, і нічого не може змінитися порівняно з біткоїном, тому що домінація в нас досить висока, зараз ми до неї так само перейдемо. Бачимо, можемо повторно протестити якраз ці мінімуми, тобто зібрати цю ліквідність на рівні 2239 доларів або зайти нижче вже в цю зону інтересу. Звідти можна буде щось знайти на лонг. Якщо ні, то відповідно по тестування рівня 2119. Тут ось такі плани. Ну, бачимо, в загальному картина досить така бича, вона як пружина вже стиснулася і в будь-який момент готова стрибнути. Тільки потрібно більше позитивних новин і більшої впевненості на світовому ринку. На рахунок альти це буде ще не скоро, тому що біток сам ще не показує такої хорошої сили, а з його домінацією, ось бачимо, зараз подивимося на домінацію. У нас домінація просто так продовжує свій такий бичачий ріст. Бачимо, що вона вже 58,53% складає домінація біткоїна. Це дуже-дуже багато. Це ще більше, ніж було в квітню місяці. А бачимо, пам'ятаємо, що орієнтовно квітень, початок весни, у нас трішечки ринки були такі позитивні, і у нас почала така міні-бичка, назвемо її так, а зараз ми продовжуємо рости. В загальному можна закласти і в 60% домінації. Це дуже багато, і альті деякі буде дуже-дуже боляче. І очікувати на якийсь альтсезон на даний момент я не готовий. Допоки ми не почнемо розворот, і тим більше, поки не проб'ємо якусь там відмітку в 57%. Якщо ми проб'ємо цю нижню трендову лінію, тоді буде у нас дуже хороший і прихороший позитив. Також, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там частіше кидаю якісь новини. Можна прочитати також основні тезиси виступу Джеремі Пауелла. Він оголосив про те, що економіка досить стабільна, про те, що є стійке зростання ВВП, відповідно, інфляція помітно знизилася. І також оголосив, якщо наступні дані будуть досить такі позитивні, будуть мати позитивний характер, відповідно, можна буде очікувати на ще одне зниження до кінця року. Позитив? Думаю, що позитив. Ну, але зрештою, пам'ятаємо, війна всьому може помішати. І трішечки буде інший сценарій. Хочу наголосити, що в мене такий сценарій є досить негативний в 46 тисяч. І якщо дійсно буде якась заворушка, це цілком ймовірно. Звісно, я цього не хочу, і краще воно не збувається, нехай вже бере і біток починає свій бичий забіг. Я сам очікую і хочу це от теж так побажати всім, щоб нехай все буде добре, і нехай все росте і процвітає. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.